Всім привіт! Ви на каналі Вперед у минуле. Знімаю я привіт уже на наступний день після копу. Вчора на 3,5 годинки вибралась в ліс, тато був на роботі, взяла з собою маму. Вона не хотіла, щоб я її показувала, то я її вже не знімала. Взяла з собою Деуса, то у нас був не так як коп, а просто прогулянка до лісу, все якраз квітне, цвітне. Та мама копала якісь квіточки додому, а я бігала біля неї і ходила, копала. Була у мене така класна і крута знахідка, у мене такої ще не було, я навіть не знаю, як це <laughs> описати словами. Я там верещала, піщала на весь ліс з радості. Ну, словами просто не передати мої емоції. І це, ну, буквально отак от зайшла в ліс, ми там півгодинки походили, я якихось радянських пару копійчужок знайшла, вже там засмутилася. І тут така знахідка. Дивіться, що я там знайшла. Яр вимила вода, ямисько. Стікає, стікає. Там було зверху черняхи жили колись. Можливо, десь тут горшок з динаріями лежить, вимило. Гляньте, яке ярисько. І так іде долинка туди вниз. Гляньте, гляньте, що мені попалось, гляньте! Охо-хо-хо-хо! Геть зверху було, я не знаю, як його можна було не викопати. Тут скільки ямок накопаних. Це просто, я подумала спочатку, що пробка, піном відгортаю, а воно так випадає. Круто! 20 копійок 1923 року. Ура! Срібло, ура! Гляньте, яке воно. Білончичок. Ура, ура, ура! Вже коп вдався, вдався коп у мене. Клас! Класно, гляньте, яка двадцюнічка. Шикарно просто, просто шикарно. Круто, круто, йдемо далі.
Перевірила я ямку, а там ще одна копійчуга.
І теж біленька, зараз глянемо, що там.
Ось там.
Де я піном її знайшла, де ти ділась? Ось, гляньте, гляньте. Оп. Ось вона. Круто. А, теж 20 копійок. Блін, теж срібло. Той був 23-го, а цей 24-го. Оп, круто! Блін, яка я рада. Так, а ну, я зараз ще пропікаю. Можливо, ще буде. О, ще є! Гляньте, я клад знайшла. Ого! Блін! Як таке можливо?
Як? Треба копнуть. Треба копнуть. Так, давайте я зараз копну, тоді покажу.
Яка я рада.
Там ще були дві копійчушки, зараз я покажу. Я вже перевірила, тут яму таку розрила на всяк випадок, раптом десь там металошукач не достає. Розрила яму вже і назад закидала, зараз покажу копійчушки. Вже й тату позвонила, розказала, що я клад знайшла. Ось тут я таку яму була розрила, зараз я ще потопчу, втрамбую. І ось мої копійчужечки. 20 копійок, 20, 10 попалось. Ось і ще ось одна ще навіть не витерла. О, треба було зразу витирати, як я її достала, вона вже не треться. Дома вже потру. Так, це теж 23-й рік, 20 копійок, отака ось. Ці я зразу витерла, гляньте, як новенькі. Ну, майже як новенькі, в бруді тільки. От такі! Ох, яка я рада, ви собі не уявляєте. Я тут тільки що кричала, раділа на весь ліс, позвонила татові, кричу, я клад знайшла. Ой, ви б чули це усе. Треба десь камеру носити збоку, щоб мене знімала. Такі ось копійчужечки. Йдемо далі. Ходимо ми з мамою по лісі, не хоче вона, щоб я її знімала. Був у мене сигнальчик, викопала таке ямисько, вже аж втомилася. Тут вітру немає, наче жарко, я вже порозтібалася, закуталась, наче десь, я не знаю, в тундру зібралася. Але був сигнальчик, попалась мені дробинка такий. Не, ну, сигнал був десь на 97, я не знаю, чому ця дробинка на 97 пікає, я вже думала, що там якась копійчуга глибоко лежить. Воно видно було, що глибоко, але не думала, що там буде дробинка. Хочу порекомендувати вам один молодий канал, знімають вони досить недавно, підтримуйте хлопців. В одного Деус, другого Аська, третій з камерою. Веселі такі хлопці, знахідки в них непогані, гарні. Посилання на канал внизу під відео. Канал називається Stel show Копачі. Переходьте, підписуйтесь. Цікавий канал. О, отакий, з трьома отворами. Забираємо гудзик, ідемо далі. Вже ми йдемо до машини. Там вон трактора, той ставок, щось там риють, риють. Зараз спитаю, може там можна буде походити, де пляж розрили. То глянемо ще.